Вітаю! Мене звати Наталя і я власниця школи бухгалтерської справи «Маестро». Я вас запросила в нашу навчальну аудиторію для того, щоб провести безкоштовні міні-уроки по навчальному проекту «Аудит для підприємства». Ми будемо з вами тут проводити один раз на тиждень навчальний процес. Це буде відеолекція та будуть деякі презентаційні матеріали, зразки документів для проведення аудиту внутрішнього на вашому підприємстві. Що я буду вам розповідати? Давайте ми зараз з вами подивимось. По навчальному процесу ми будемо розглядати наступні теми. Я зі свого досвіду, у мене двадцять два роки практики головним бухгалтером, аудитором, буду вам розповідати про основні контрольні точки і ризики, які можуть бути на будь-якому підприємстві. Чи це аграрна сфера галузь, чи це послуги, чи це виробництво, чи це торгівля. Ми розберемо з вами види організаційно-правових форм господарювання, для чого потрібен аудит, які є об'єкти оподаткування та касові апарати. Далі, наступна тема – це П Д В. Основні контрольні точки, оптимізація податку, прорахунок ризиків на блок податкових накладних Р К. Далі я вам розкажу, що таке податковий борг, як потрібно комунікувати з ДПСниками і що робити, коли прийшов лист щастя, П П Р. Далі у нас буде четверта частина – це кадровий аудит, прорахунок ризиків на штрафи, перевірки Д П С, як написати заперечення на акт перевірки. П'ятий блок – це менеджмент. Хто такий фінансовий менеджер? Як можна поєднувати багато завдань бухгалтеру, щоб він був продуктивний і був ефективний та залишався адекватний. Шостий модуль – все про управлінський облік, фінансове планування та звіт про прибутки і збитки, П Л баланс називається. І ще ми тут розглянемо цікаву а, таку таблицю рух грошових коштів, а, де будемо шукати е, то таке, да, от, слабке місце в бухгалтерії, коли можуть виводитися гроші з компанії. Далі, у нас сьомий модуль – це основні фактори роботи на виробництві.
формування собівартості продукції, калькуляція, номенклатурні групи, правильно розрахунок саме ось собівартості по кожному виду продукту, товару, щоб кожен з вас, власників, керівників бізнесу, змогли знати, наскільки рентабельна та чи інша продукція вийшла у вас. І щоб далі не попасти на збитки, можливо, змінити підхід до виробництва даної продукції. Восьмий модуль – це податок на прибуток, слабке місце витрати, робота з ФОПами, пов'язані особи, як прогонити, да, от правильно виводити гроші, прогонити ці потоки. Дев'ятий модуль – це у нас фінансова звітність, баланс. Вміти читати баланс, вміти читати фінансову звітність, відповідальність аудитора. Тут ми розглянемо ще нерухомість, земельний податок та єдиний податок, четверта група ризиків. І останнім модулем я вам намалюю портрет ідеального бухгалтера, взаємовідносини між керівником, департаментом фінансів чи бухгалтерією. Все це ми з вами пройдемо в режимі онлайн-уроків, і для того, щоб ви знали значимість бухгалтера на підприємстві і вміли налагодити, да, от таку злагоджену співпрацю і розуміли, наскільки важливим є бухгалтер, коли він ідеальний, і щоб були у вас знання, да, що ж робить бухгалтер і для чого потрібно, щоб був порядок в бухгалтерії в першу чергу. Тому рада вас ем, запросити на наші безкоштовні міні-лекції. Хто захоче перевірити свої знання, як засвоїв матеріал, я ще вам відправлю в нашу навчальну групу, в наш канал по навчальних процесах школи бухгалтерської справи «Маестро» тести. Дякую за увагу і до зустрічі!